Гвинтівка Heckler & Koch G-3, органи керування. Фіксатор приєднання магазину. Ось так він приєднується, ось так знімається. Флажок запобіжника. Безпечно. Одиночний. Черга. Взведення. Поставили. Приєднали магазин. Дослали патрон в патронник. Тепер переходимо до неповного розбирання гвинтівки G-3. Для цього нам потрібно від'єднати магазин, впевнитись, що немає набою в патроннику, також подивитись затвор, після чого і робимо, переводимо, якраз у нас є індикатор, робимо в безпечну сторону спуск, після чого переходимо до неповного розбирання. Для цього нам потрібно видавити ці два штифти, перший та другий. Виймаємо, у них є посадочні місця, щоб їх не загубити. Після чого від'єднується приклад зі зворотньою пружиною та буфером. Це є одна окрема велика деталь. Далі від'єднується так званий ловер, видавлюється штифт, виймається штифт окремо. І у нас ударно-спусковий механізм виймається з ловера. Для цього в спущеному стані ми переводимо запобіжник в вертикальне положення, виймається запобіжник, виймається ударно-спусковий механізм. Але нагадую, він витягується тільки в спущеному стані. Якщо він взведений, наприклад, Якщо він взведений, то у нас запобіжник не виймається. Для того, щоб його спустити, переводимо, наприклад, в одиночне положення, натискаємо шептало і після чого робимо спуск. Далі виймається затвор, тягнемо за руків'я, подаємо його назад. Ось у нас затворна група гвинтівки G-3. Основа затвора, затвор, наші запираючі ролики з двох сторін. <coughs> Для того, щоб розібрати його, нам потрібно провернути, і у нас знімається сам затвор з виймачем і запираючими роликами. Далі ми провертаємо запираючий механізм до співпадіння його упору. І вже є доступ до ударника з пружиною. Ще, що ми можемо зняти за необхідністю, це цівку, видавивши отут пін. Цівка знімається. Для прочистки трубки ми можемо зняти також заглушку. Ось видавлюється фіксатор. Є доступ для прочистки трубки. Але цього кожного разу робити не потрібно, тому що це не газовідвід. Тут порохових газів немає. Магазин розбирається майже так само, як у автомата Калашникова. Вдавлюємо пін. Все доступно до чистки смазки. На цьому неповне розбирання гвинтівки G-3 закінчено.
Як тільки ми обслугували, змастили та почистили, можемо приступити до збирання. Збирання проводиться в зворотньому напрямку. Для цього ми беремо заглушку, прикладаємо, утаплюємо фіксатор, впевнюємося, що він вийшов в своє місце. Далі приєднуємо цівку, ось її посадочне місце, встановлюємо, вводимо до співпадіння і вставляємо, фіксуємо штифтом. Зараз, щоб вам було видно. Співпало. Вийшов з цієї сторони фіксатор. Все, вона нікуди не дінеться. Далі переходимо до збирання затвору. Вставляємо ударник з пружиною, запираючий механізм, вставляємо і провертаємо, додавлюємо його до співпадіння і провертаємо на 180. Після чого беремо затвор, так, щоб його виступаючий зуб був з правого боку. Доводимо його, і нам потрібно зажим затвора трохи відвести і провернути до співпадіння.
Виводимо затвор вперед. Все, в такому вигляді він у нас зібраний. Якщо за якоїсь причини у вас затвор стане ось в таке бойове положення, заперто, бачимо, наші бойові упори не ховаються в затвор, і в такому стані ми його в гвинтівку не поставимо. Для цього, якщо у нас таке сталося, для цього нам потрібно фіксатор затвора, натиснути на нього, а сам затвор подати трохи вперед. Ось на цей край ми натискаємо, а сам затвор подаємо вперед. Все, подали затвор вперед. У нас наші ролики ховаються в затвор, значить, все зібрано вірно. Після чого ми затвор по направляючим відправляємо до співпадіння. Можна зібрати магазин. Я ж кажу, магазин збирається повністю як у автомата Калашникова. Вставляємо. Тут треба бути обережними, бо тут дуже багато гострих кутів. Все, як у нас пін вийшов, магазин зібрано. Далі беремо ударно-спусковий механізм, наш ловер до співпадіння. Вставляємо наш запобіжник в вертикальному положенні, натискаємо на нього, щоб тут вийшло, і провертаємо. Все. Наш ударно-спусковий механізм став на місце. Далі ми під кутом 45 приєднуємо, вставляємо пін, впевнюємо, що він вийшов і став на фіксатор, притискаємо до співпадіння. Після чого вже приєднуємо наш приклад зі зворотньою пружиною та буфером. Так, щоб співпали наші отвори. Далі ми їх фіксуємо штифтами Також впевнюємо, що тут фіксатори наші вийшли. Перевіряємо гвинтівку на працездатність. Для цього відводимо затвор, збиваємо, знімаємо з запобіжника, натискаємо. Все, гвинтівка працює. Приєднуємо магазин. Все, на цьому збирання після неповного розбирання гвинтівки G-3 закінчено.